Всім привіт із села. В цьому відео хотів би показати, як я виготовляв ось такий ножик. Ножик виготовлений із напильника і ручка із оріха дерев'яна. Але суть не в тому, показати, як я робив, це правильно чи неправильно. Суть в тому, що я його робив, точніше, мені захотілося виготовити ножик своїми руками, але в мене немає е, потрібного обладнання, навіть ні гріндера, ні точила. Тож виготовляв я його лише е, болгаркою, е, відрізний диск, шліфовочний диск і е, наждачки на платформу, ті, що на болгарку. І потім трошки ручної роботи позачищати, позатирати. А, і, звісно, шуруповерт, щоб отвори посверлити. Коротше, думаю, ціль досягнув. І це, можливо, як стимул для тих людей, які, ну, кажуть, у мене того не хватає, у мене цього нема. Я думаю, головне, щоб бажання було. Все остальне можна зробити з підручних матеріалів і з підручного, з підручного інструменту. Тож, прошу, можете переглянути відео. Косяків, так, звісно, дуже багато, але це мій перший ніж. І, повторюсь, він робився лише однією болгаркою і двома руками. Тож, будь ласка, приємного перегляду. Розпочинаю. Так, приступимо до виготовлення ножа з напильника. Напильник я вже попередньо відпустив, бо тестував горн самодільний із пальника на відпрацьованому мастилі. Вирішив, ну, давно мене така мисля не покидає, виготовити ніж своїми руками. Але багато мене зупиняло те, що горна немає, там інструмента потрібного, даже, як сказати, вилетіло з голови, хотів так швидко сказати. Гріндера немає, щоб заточку робити. Заточку я, в принципі, не знаю, як я буду робити, але болгаркою, і потрібно якось зробити ріжучу кромку правильно заточити. Ну, буду щось робити. <clears throat> Роблю це в перший раз. Можливо, десь щось не так робитиму, поправте, бо з виготовленням ножів я ще не мав досвіду. Я буду оце все щухувати, щоб не було видно, що це з напильника зроблено. Не знаю, мені не, не подобається чомусь така фо-, ця структура, бо я відео дивився, де люди залишають цю структуру. Я її легенько так зніму, щоб її не видно було. Зараз знімаю е, оцю всю форму е, напильника е, і будемо наносити розмітку. Е, ну ось так процес продвигається. Хвостовичок я відрізав. Ну, тяжкувато знімати оцю структуру. Тож я зараз одну сторону оце так зняв. Е, вже потім, як розмітку нанесу, обріжу вже контури ножа, щоб розуміти, де мені потрібно знімати, де ні. Де воно взагалі убереться повністю. Я зараз на другій стороні так само зроблю. І потім вже буду е, вирізати сам ніж. Не знаю ще яку форму, як йому зробити. Але думаю, щось вийде. Зачищаю я ось таким кругом грубим. У мене саме дужче зараз в голові крутиться, як робити заточку. Вирізати, закалити, там, відпустити, це мене в, в останню чергу колишить. А от заточити правильно, це справа така. Ось таку форму намалював, вже почав вирізати і згадав, що не цей, не показав, яка форма. Ну, плюс-мінус, воно ж тоді як під, підганятиметься, воно ще підбереться, десь вирівняється. Е, повністю хочу, щоб металева частина також заходила в рукоятку для е, міцності. Щоб, бо часто як воно типа в центр заходить, ну, мені так теж не подобається. І воно більш красивіше, коли там з деревом метал з'єднаний. Ну, якось так. Зараз вирізаю і дивимося, що вийшло. І ось що в мене вийшло. Така типа заготовочка вже. Зараз заокруглюю, зачищаю всі краї, вивожу форму так, як я хотів, ну, щоб вийшло. І дивлюсь, чи мені подобатиметься далі, <laughs> чи ні. А вам як? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ось так уже трошки вирисовується картина майбутнього ножа. Трошки зігнав товщину. Не знаю, там може десяток на дві, на три, десь так. <clears throat> Ось так. Е, зробив. Ну тут ще треба буде трошки підрівнювати. Е, таке, така форма буде ножа, самого леза. І ручки. Ручку теж ще трошки отут треба заокруглити буде. І це, щоб ви розуміли, це я все роблю ось таким диском. Колись купляв алмазний два міліметри чи один і шість, я не пам'ятаю точно. З такою задачею він добре справляється. Мабуть, я буду виводити е, кромку, чи як вона там називається, ним також. Попробую, по крайній мірі. Ну, якось так. Е, і тут впіймав себе на мислі, головне бажання зробити. А чим воно зробиться? Воно должно зробитись. Те, що там нема інструмента, це, в принципі, я думаю, е- не показник того, що не варто робити. Я захотів зробити, щас роблю. Ну, трошки і погода не дозволяє. Ну, немає майстерні на даний час. Е, ось так. Щас. А, вспомнив. Спуск, спуски. Спуски я ним буду робити. Ну, ось так у мене вийшло зробити спуски. Це груба, щас був оцей грубий обдір металу. Не знаю, що воно вийде. В принципі, я думаю, ручку додати і буде чудово. Зараз більш-менш е, наждачкою його по, по цей е, підрівняю, уберу оці всі м, неровності і буду за... А, посверлю отверстие під ручку е, і буду закаляти. Закалку покажу. Так, отвори я посверлив. Тут на шість і тут на вісім, щоб потім там чи паракорд, чи ще щось. Пошліфував його трохи. Зараз вже розпалив горн. Ось так він там горить. Укладаємо.
Ось так. І як тільки покрасніє, буду опускати в масло. Ну, це тут швиденько воно може покрасніти, бо температура така висока. Вон, як бачимо, вже починає край. Так, подачу масла я вже вимкнув. Він уже накалився. І опускаємо масло. Ось так. В принципі, я думаю, закалився. І зараз однесу. Е, фу, потухло. Зараз однесу на годину на двісті градусів в духовку, щоб трохи відпустити його. Щоб він не був такий крихкий. Відпуск робиться для того, щоб він не, не ламався, не крихкий був. Так, минула година. При температурі двісті градусів маємо ось такий результат. Зараз я зачищаю, полірувати, мабуть, не буду. І працюємо з ручкою. В общем, вже ось так зачистив, ну, той нагар чи що там. Ну, це трошки воно грязнувате просто. Е, чуть-чуть підгострив його. Ну, гострив, звичайно, болгаркою. І вже ось готую ручку. Ручка буде з оріха. Е, дав отакі запаси. Зараз, коротше, е, в отверстия, в отвори ставляю такі шпильки. Коротше, бо хотів нержавейку, не знайшов. У мене там десь були прутки нержавейки, але не знайшов. Зараз на двохкомпонентний клей саджаю, даю висохнути йому і продовжимо працювати з ручкою. Так, Грубо вже обдер. Залишилось, коротше, ну, вручну дочистити, до цей, дообробляти. І, в принципі, ну, ножик готовий, я б так сказав. Да, є косяки, отут косяк ось. Ну, блін, не знаю, він ще не дороблений, але для першого разу мені вже подобається. Не знаю, я то ще, може, чуть-чуть пізніше попробую ще якісь один або два зробити. Уже якоби трошки опит є, що за чим робити. Так, зараз фінішую і показую вже кінцевий результат. Але на сьогодні в мене все. Для вас пройде буквально секунда, а для мене ніч. Так, ось і настав нарешті наступний день. Я доробив цей ножик. Ось такий він вигляд тепер має. Обробив масло воском. Масло воск е, ну, сам робив. Ну, чудово, мені понравилось. Але заточити його треба правильно. Коротше, я тут пробував, але щось у мене не виходить. Це на станочку треба комусь віддати, щоб правильно заточку зробили. Ну, що ви скажете, як для першого разу? Звичайно, є косяки. Не проф... ну, це не професійна робота. Мені до професійної роботи дуже далеко. Але ось так. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.